Партія ну, завжди була в опозиції до нині чинної влади. Тому наш крок сьогоднішній – це є логічне продовження нашої партійної лінії. Левко Лук'яненко входить в КОД від початку його утворення, входить в, на загальноукраїнському рівні. Зараз у нас в Києві відбулося засідання Центральної ради двадцять п'ятого лютого, на якому ми прийняли рішення про те, що на всіх, всіх областях всі наші організації будуть входити в Комітет опору диктатурі. Тому ми на цілі його нам, кажуть, зрозумілі, близькі, і тому що стрижнем діяльності Української республіканської партії є побудова сильної національної держави, української України, і дана, дана влада абсолютно, як кажуть, не, не реалізовує, будує, в принципі, Україну навпаки, ніж ту, яку ми бачимо зараз. Тому логічним є наше входження зараз в Комітет опору диктатурі.